Найтепліші вітання всім вам, всім медичним працівникам, всім, хто працює в цій лікарні.
Всі ви, які тут зараз знаходитеся практично на передовій, вже довели свою стійкість, свою мужність і свою відданість професії. Я хочу привітати від імені обласної державної адміністрації, від імені управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації всіх із святом. Побажати вам, ну, перш за все, здоров'я, так? Це саме дороге, що є в нашому житті, і те, варті чого ви стоїте. Побажати вам наснаги, побажати вам стійкості і побажати нам всім перемоги. Святом вас, шановні колеги!
Нагороджується Перерва Олександр Олександрович.
І нам всім перемоги, а ми будемо цьому допомагати.
Вітаю всіх з професійним святом. Бажаю всього найкращого в роботі, працювати на результат і найшвидшої нам всім перемоги.
Шановні колеги, я щиро вітаю вас зі святом. Бажаю нам всім дбати, перш за все, про своє фізичне та ментальне здоров'я. А від цього наші хворі тільки будуть в виграші.
Більше хочеться дякувати за те, що сьогодні, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми перебуваємо, наша країна, ви не кинули цю професію і ви продовжуєте в ній працювати. Дякую вам за те, що за ваше ставлення до пацієнтів. Я думаю, їхні очі, їхні слова, коли вони йдуть з лікувального закладу після того, як ви надали їм медичну допомогу, вони теж говорять про те, що вам всі вдячні. Вітаю вас всіх ще раз з святом. Бажаю вам успіхів, тепла, затишку в ваших родинах.
Всіх зі святом, дякую дуже за нагороду, дякую керівництву, що привітали. І я вважаю, що це нагорода за те, що ми, мабуть, дійсно правильно працюємо і будемо працювати ще більше.
Всіх вітаю зі святом, добра, миру, надії всім і впевненості. Бережіть себе.
Цимбал Ірину Андріївну. Пономарьову Надію Петрівну. Малаховську Тетяну Іванівну. Білугіну Надію Іванівну. Славко Світлану Миколаївну.
Найтепліші вітання всім вам, всім медичним працівникам, всім, хто працює в цій лікарні. Ви берете на себе такий тягар, тягар болю, тягар страждань пацієнтів. Це наше з вами покликання. Тому дякую вам за вашу самовідданість, за самопожертву. Ви бережете саме цінніше, що є в людини, це життя. Тому хочу побажати здоров'я, наснаги, добробуту вам і вашим родинам. Я вітаю вас з професійним святом. Я вітаю нас з професійним святом. Ви, ми, потужна команда, і ми будемо далі стояти на сторожі здоров'я наших пацієнтів.
Здоров'я, щастя, миру і любові. А саме головне – мирного неба над головою.